Вітаю всіх! Працюю над такою саморобною садовою тачкою, яку ви бачите перед собою. Як бачите, вона не червона, тому що вона трохи була ржава желізо, а ще з вечора пішов дощ, і вона ще почервоніла більше. Але це нічого, почиститься, покраситься, все буде нормально. Чому я захотів зробити цю садову тачку? Тому що хто має дачу, хто має присадибну ділянку, той знає, які проблеми виникають осінню, коли йде зборка урожаю. Треба перевозити картопельку, треба перевозити бурячок, треба перевозити інші культури, котрі в нас піднялись і виросли за літо. Тому я вирішив зробити таку тачку саморобну. Варіант був купити, але те, що продають, я купляти не захотів, тому що, по-перше, там інші масштаби, там маленькі тачки, і по-друге, що там колеса пластикові, котрі китайські пластикові колеса, котрі, знаєте, самі скільки можуть прослужити. А так зробив гарну, хорошу об'ємну тачку і, як кажуть, образно виражаюсь, на віка. Поставив я, зимою закупив, поставив колеса мотоцикла Дніпро, Урал. Можна ставити колеса і Іжевські, Мінські. Ну, це <clears throat> значно кращий варіант, чим ті колеса, які у нас ставляться на заводських тачках. Але тут є такі нюанси. Ці колеса можна поставити так, як вони працюють на самому мотоциклі. Тобто будуть працювати підшипники, а можна поставити так, що <clears throat> вони як підшипники будуть не задіяні. От, і він буде там крутитися, якийсь там вал чи що, буває таке ставлять. Крутиться як захоче, вони будуть болтатися, ці колеса, тому я що зробив? Як я купляв ці колеса, я зразу купляв <clears throat> з осями. В комплекті в мене йшли осі.
Але для того, щоб ці осі в мене гарно працювали, теж прийшлося робити деякі доробки. От давайте глянемо внизу. Я розкажу, що я зробив, тому що я знаю, що так ніхто, мабуть, в інтернеті не робив. Це якби моє ноу-хау. Ну, давайте глянемо знизу. Перекинемо її зараз так от. Ось наша оська. Ось, яка тримає два колеса. Ось примерно на таку от відстань ця заводська ось виходить із колеса. От вона тут з диркою посередині. І примерно от так же само виходить на таку відстань і з цієї сторони. Тут я нічого не укорачував, таку ось і залишив. Але підібрав ось таку трубку, котра майже зайшла в цю ось зверху. От. Але для того, щоб вона зайшла нормально, я тут таки зробив надріз. От, і дещо чуть-чуть її розширив. Коли вона зайшла сюди, примерно на таку от відстань сантиметрів 3, я взяв, заварив і ось із трубкою, і сам розріз заварив. Тому вийшло нормально. І коли я зробив це все, я подивився, що в мене відстань між колесами маловата. Тому я ще раз розрізав. Ну, це моя помилка була, але я все-таки ще раз розрізав цю посередині цю трубу, яка з'єднує два колеса. І вставку зробив, тобто розширив <clears throat> ширину коліс. Тут десь сантиметрів 10 вставка. От, і тепер у мене вийшла оптимальна відстань. Ця тачка буде якраз така, як я хотів. Вона буде заходити в мої ворота в сараї. От, і якраз по ширині можна буде ставити ті грузи, які я хотів ставити. Так що це внизу я так зробив. Потім взяв, щоб трошки підвищити саму платформу, я взяв от такі, зробив V-образні підпори. Ці підпори нас підтримують сам уголок, несущий уголок, на котрому у нас знаходиться днище. От.
Тепер давайте перейдемо, якщо ми поговорили про ось, давайте перейдемо з іншої сторони, тому що там ще інша проблема вирисовується. Значить, дивіться, що тут було. Оця оська примерно виступала от на таку відстань. Тут десь сантиметрів, мабуть, 10, якщо не більше. Тому, що вона так от, вибачте за вираз, торчала, мені це не потрібно було, тому я її обрізав. Причому обрізав отут, от, де у нас підшипники стоять. Тобто, щоб підшипники стояли на осі. От. І остальне місце, залишок, я обрізав і взяв з одної сторони, отут була різьба, ця оська закінчилась різьбою. Оця тут була різьба, я цю різьбу відрізав. От, і на це місце приварив, де вона була. І закрутив гайкою, підібравши тут декілька шайб, закрутив крепко, тому що тут є розпорка, і воно зараз легко крутиться на підшипниках, точно так, як і в мотоциклі. Тобто колесо буде без проблем крутитися, будуть задіяні два підшипника, які там стоять, і все буде котитися досить легко. Це з цієї сторони я так зробив, тому що у мене з цієї сторони була гайка і була різьба. Різьба тут, щоб ви знали, це не проста різьба, а мелка різьба тут. От, тому що гайку сюди знайти буде проблемно. Так в мене вийшло і з тої сторони. От бачите, з тої сторони я теж відрізав отакий фрагмент. <clears throat> Тут теж мелка різьба, гайку таку я не знайшов. Тому я вийшов дуже з положення просто. Я відрізав, не буду туди йти з тієї сторони, але з цієї сторони покажу, як я зробив. Я коли відрізав ось з тієї сторони, я взяв болт, ну, чуть менше діаметра, ніж цей, от, з гайкою. Відрізав саму шляпку болта і саму різьбу приварив з тої сторони до цієї осі. От, і Коли я приварив, те же саме взяв проставки такі, зробив. От, і теж зажав гайкою це колесо, те колесо теж. От, таким чином, да, і ще після того в мене був такий от, примерно, виступала різьба, я її теж зрізав на уровень гайки. Таким чином, в мене вийшло зробити ці осі. Я думаю, що краще зробити неможливо, тому що воно все абсолютно як в заводському виконанні. Все крутиться в підшипниках, колеса, то, що потрібно. А ці колеса, це у мене колеса, як я вже казав, із Дніпра мотоцикла, вони будуть ходити і ходити. Правда, коли я ще купив колесо, просив, щоб мені нормальне колесо вибрали, то одне нормальне, а друге мене спускало. Тому прийшлося ще дополнительно купляти резину. От, прийшлось камеру купляти і монтувати самому це колесо. Ну, ось уже другі сутки воно все тримає. Тоже резина, сама камера теж китайська, але я думаю, що буде тримати. Тут нагрузки не такі великі, тому я надіюсь, буде тримати. Це що по колесам і по осі. Тепер саме корито, як би сказати. Я хотів зробити такий варіант, щоб можна було користуватися в ручному режимі. Тобто тут буде в нас дишло. От, коли я зашью цю стінку. Кстати, у мене до цієї стінки поки нема такого металу. Тут метал у мене четверка, вони між собою гарно з'єднуються, я не буду ставити ніякі стойки. Так з цієї сторони у мене поки нема такого металу, я буду шукати. А ні, то буду, у мене є фрагменти такі металеві, буду вирізати і буду потім з'єднувати гарно. От потім буду красити, воно буде мало заметно. Ну, поки що у мене тут проблема з цієї сторони, нема у мене металу. І як бачите, я роблю з того, що є. Так от я хотів розказати, чому я вибрав іменно такі розміри. Розміри я зараз вам скажу. Тому що я хотів, щоб можна було і в ручному режимі ця тачка працювала ж. От, якщо там десь недалеко, і треба привезти до сарая чи до хати, ото нагрузив да й привіз.
Але <clears throat> я хотів би, щоб вона в мене працювала і як прицеп до трактора. Оцей саморобний трактор, який я зробив. Якщо хто пам'ятає, коли я її робив, я казав, що цей трактор буде функціонувати як обгортач картоплі, привезти, завести, отакий от, якби на підхваті. І оце якраз цей прицеп я хочу зробити, щоб він і поєднувався із трактором. Чому? Тому що тут, по моїм так підрахункам, стане десь 4 мішка картоплі. Ну, навіть хай 3 мішка картоплі. Та ще зверху пару мішків можна, десь мішків 5 можна грузити. Коли копаємо картоплю, то з поля можна грузити мішків 5 картоплі без проблем. От. Вручну такий груз не повезеш, дуже тяжко, а тракторець підцепив до тракторця цього прицепа і привіз. От таким чином. Тепер по розмірах. Значить, у мене вийшло, да, і ще. Я отут, ну, роблять більшість так, але я отут от зробив для скидання грузу такий нахил самої стінки. Тобто, якщо привіз груз, береш отак от, перекидаєш, от і груз на землі. Це для полегшення транспортування і розгрузки. От тепер щодо розмірів. Довжина рівно 1,40 м. Ширина. Ширина так. 53 сантиметри. Ну, от таке корито получається. Чому я ще раз кажу, зробив таку відстань? Тому що мені треба, щоб вона входила в сарай, у двері сарая. Так що я буду зараз продовжувати працювати. Буду шукати метал, буду зашивати цю стінку і буду зашивати цей борт передній.
І так, друзі, закінчу я роботу над тачкою, яку я показував. От це з цього ракурсу такий має вигляд. Ліпив, звісно ж, з чого було. Метал, який був, тільки такий і використовував. Тепер ось з цієї сторони має такий вигляд. Таке дишло. Тут труба ось така товстостінна, тому хто буде дивитися, що вона ніби тонко не витримає, то вона витримає все. Так легенько. Ось одним пальчиком. Тобто витриманий, гарно витримана рівновага. Пробував їхати. Скажу зразу, вона нелегка для таких вже як я. Але для такого здорового мужика вона не тяжка. Але я ще раз повторю, що я її робив не тільки для того, щоб возити вручну грузи, а більш всього робив для того, щоб возити трактором грузи. Коли буду збирати урожай, чи може навіть по грибочки з'їздити, то візьму з собою, привезу щось з лісу, пару якихось сосонок. Так що я закінчив роботи. Як вона покаже себе в ділі, я потім можу зняти відео, хто побажає побачити. Ще я не красив, буду красити її. Тому вона дуже такий вигляд має не зовсім товарний, але покраска все, як кажуть, все приведе в порядок. Отак от перекидати груз можна буде. Перекинув і там згорнув. І все. Так що така тачка получилась. Побачимо, як вона буде в роботі.